Вітаю вас на каналі Pipl. Мене звати Максим, і я хочу познайомити вас з новим брендом на ринку енергобезпеки. Це HYXiPOWER. HYXiPOWER – це один із брендів компанії Dahua. Dahua – це одна з найбільших компаній на ринку відеоспостереження. HYXiPOWER достатньо молодий бренд, і саме тому використовує найкращі нароботки у своїй продукції. А тепер розглянемо зарядні станції. Перша станція HYXiPOWER EA1000 з ємністю батарей 1 кВт година. Заряду батарей буде достатньо для 13 зарядів ноутбуку або 80 годин роботи роутеру чи лампи розжарювання, або 7 годин роботи холодильника чи котла. Інша більш потужна зарядна станція модель EA2500 з ємністю батарей 2,5 кВт години. Заряду її вистачить для ваших побутових приладів, таких як холодильник, кондиціонер, мікрохвильовка, блендери, кавоварки і все інше. Тепер про батареї зарядних станцій. Вони з літію залізофосфату. Відрізняються швидким заряджанням, також надійністю та безпекою. Зарядка HYXiPOWER від 0 до 100% буде від 1,5 до 2,5 годин. Також при щоденному використанні батарея втратить 30% своєї потужності лише років через 10. Ще одна особливість станції – це наявність EPS режиму, а можливість автоматично перемикатися на живлення батарей при відсутності електроенергії. Тепер розетки і порти. Модель EA1000 оснащена достатньо великою кількістю портів. До їх складу входять порти швидкої зарядки USB Type-C, силовий порт, також автомобільна зарядка і дві розетки для ваших побутових приладів. Більш потужніша EA2500 у своєму складі має той самий набір портів, а також 4 розетки для вашого побуту. Також до станції можна під'єднати додатково сонячну панель. Під'єднуються вони до цього силового роз'єму. І HYXiPOWER в комплекті має сонячні кабелі. HYXiPOWER – це якісні портативні електростанції, які забезпечать вас надійним джерелом енергії. Підписуйтесь на наш канал і дякую за перегляд.